Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачні мафіни за двома перевіреними рецептами. Для бананово-вівсяних мафінів змішаємо сто двадцять грамів масла кімнатної температури зі ста грамами цукру. По одному додамо два яйця. Добавимо сто грамів молотих пластівців швидкого приготування, один порошок до печива, пів чайної ложки солі, дві столові ложки сметани та сто грамів борошна. Три перезрілі банани розімнемо вилкою та додамо до тіста. Тісто покладемо на тридцять хвилин в холодильник. Для присипки візьмемо п'ятдесят грамів масла, сімдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів цукру та п'ятдесят грамів нарізаних волоських горіхів. Все перетремо руками. Заповнимо форми до половини та розподілимо порівну присипку. Випікаємо на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Для шоколадних мафінів змішаємо двісті двадцять грамів борошна, сто грамів цукру, пів чайної ложки солі, дві чайні ложки порошку до печива та дві столові ложки какао. Окремо змішаємо сто сімдесят п'ять мілілітрів молока, сто двадцять п'ять грамів розтопленого теплого масла, дві столові ложки рому та два яйця.
Обидві суміші змішаємо та додамо десь вісімдесят грамів нарізаного шоколаду, двадцять грамів залишимо наверх. Наповнимо форми до половини та притрусимо шоколадом. Випікаємо на сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Обидва види мафінів виходять просто чудові. Щиро рекомендую спробувати ці рецепти. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!